Виконуємо номер два крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та шість крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. О. Точка перетину діагоналей паралелограма А Б С Д. Знайдіть діагональ А С, якщо Б Д дорівнює двадцять сантиметрів, А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а периметр трикутника А О Б дорівнює тридцять два сантиметри. Приступаємо до виконання. Б Д у нас діагональ двадцять сантиметрів, а Б сторона п'ятнадцять сантиметрів. Потрібно знайти іншу діагональ А С. Периметр трикутника А О Б. Точка О, точка перетину діагонали. Запишемо периметр трикутника А О Б дорівнює А О Б. А Б додати одна друга Б Д. Ми знаємо, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Тому О Б дорівнює О Д, а О С дорівнює О А. І додати одна друга А С. А тепер підставимо наше значення і розв'яжемо рівняння відносно А С. А Б у нас п'ятнадцять, додати одна друга Б Д, це у нас десять, додати одна друга А С, і периметр дорівнює у нас тридцять два сантиметри. Знайдемо А С. Для цього тридцять два віднімемо двадцять п'ять. одна друга А С у нас дорівнює сім. Тоді, щоб знайти А С, нам потрібно сім помножити, поділити на одну другу або помножити на дві перших на два. Отримаємо чотирнадцять. Записуємо відповідь. чотирнадцять сантиметрів. Номер два крапка шістнадцять з підручника Геометрія вісім та шість крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.